Доброго дня! Сьогодні розглядаємо в галузевій CRM-системі G+ CRM для забудовника на вирві продажу, саме вирві, з якою безпосередньо працюють менеджери з продажу нерухомості, фільтр "Ліди без завдань". Кожен лід має встановлені завдання. Якщо по такому ліду встановлені завдання, то біля пропису у календар в піктограмці відображається кількість завдань по даному ліду. Для прикладу, тут ми бачимо, що одне завдання, тут бачимо, що три завдання, тут бачимо, що три. По даному ліду, наприклад, завдань немає, по даному також немає. Фільтр "Ліди без завдань" корисний тим, що надає можливість як керівнику, так і безпосередньо менеджеру з продажу нерухомості фокусувати свою увагу на ліди, по яких завдань немає. Для прикладу, коли ми натискаємо такий фільтр, то CRM-система безпосередньо оновлює воронку, виводить на відповідних етапах лише ті ліди, по яких завдань немає. Це надає можливість менеджерам встановити задачу, додати задачу і переглядати інформацію безпосередньо по таких лідах. Зараз ми бачимо, що виведені ліди, по яких завдань немає. Безпосередньо ця ситуація не є найкращою, коли по лідах не встановлені задачі, тому пропоную переглянути два відео. Перше відео – це безпосередньо відео, як до ліда додати задачу. Зараз ви бачите відео з додаванням завдань на екрані. Безпосередньо можете його переглянути. І також автоматизація бізнес-процесу обов'язкових завдань, коли для менеджера з продажу нерухомості сценарії передбачають обов'язкове поле встановлення завдань. Це відео ми виводимо на екрані. Також воно доступне в описі до даної відеоінструкції. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал G+PLUS․COM․UA, поставте вподобайку. До зустрічі в наступному відео.